Вітаю у промову. Більшість професій сьогодні стали публічними, і ми вже майже не уявляємо себе без особистих брендів чи потрібного контенту в соціальних мережах. Але щоб створити цікавий рилс чи гарну світлину, не слід організовувати зйомку, адже це російське запозичення, що порушує чинні норми українського словотворення. Усі ж ми знаємо сталу словосполуку «знімальний майданчик», а не зйомочний, тому і зйомки в нашій мові немає. Натомість радять вживати знімання – це процес фіксування зображення на фото, кіно чи відеотехніку. Знімання методом прихованої камери завжди дарує живі кадри. Чи фільмування – це процес створення відеозображення, кінознімання, телезнімання, відеознімання. Новий закон обмежує право фільмувати дітей без згоди їхніх батьків. Фотографування – це процес створення фотозображення, фотознімання. Наприклад, вона дуже любила фотографування і завжди отримувала ідеальні світлини. Можна також замінювати зйомка на дієслова знімати, фільмувати, фотографувати. Говоріть українською правильно та не забувайте фільмувати чи фотографувати зворушливі миті життя.